На сьогоднішній день ми маємо вже 12 факультетів, і якщо минулого року в нас був один коледж, то на сьогоднішній день ми маємо в структурі університету ще додатково три коледжі. Тобто один знаходиться в Харкові, один знаходиться у Херсоні, але є він переміщеним і зараз знаходиться у Одесі. Одеський національний університет може пишатися своїми традиціями, відповідно, тобто ми готуємо і гуманітаріїв, ну, мова йде про те, що тут і філологи, і романська, германська філологія, тут і право, тут і політологія, міжнародні відносини. І як класичний університет ми готуємо, безумовно, і такі спеціальності, як фізика, хімія, математика, комп'ютерні технології. На сьогоднішній день у зв'язку з приєднанням до нас Одеського державного екологічного університету в Одеському національному університеті імені Мечникова з'явився факультет гідрометеорології і екології. Тобто цього року ми починаємо набір на ті спеціальності, які для нас були не характерними, наприклад, гідрометеорологія і ось саме екологія. Одеський національний університет пишається, безумовно, своїми кадрами, і цьому є відповідне підтвердження. В цьому році ми пройшли акредитацію близько 40 освітніх програм, тобто підтвердили можливість університету готувати і як на освітніх програмах магістратури, так і на освітніх програмах бакалаврату. Більш того, кадрове забезпечення в нас достатньо потужне, а студенти, ну, Женя Юраш про це розкаже, це окреме питання в нашому університеті. Тобто дух університету, взаємодії між викладачами і студентами – це дійсно університетський підхід. Хочу сказати, що, будь ласка, ми вже не напередодні, ми саме вже під час вступної кампанії зустрічаємося, тому що з 1 липня почалась вже активна реєстрація кабінетів, а далі йде відповідно подача документів. Будь ласка, двері Одеського національного університету, шановні абітурієнти, для вас відкриті, і ми сподіваємося, що 1 вересня на площі перед головним корпусом Одеського національного університету ми з вами зустрінемося вже як з нашими першокурсниками.